У сквері імені Попудренка вшанували пам'ять загиблих героїв Чернігівщини в російсько-українській війні. Міський голова Владислав Атрошенко, уповноважена президента Альона Вербицька разом з родинами загиблих, полонених та безвісти зниклих наших героїв поклали квіти до меморіальної стели.
Сьогодні і моє, і я переконаний, більшості містян абсолютно інше сприйняття і в ретроспективі подій дві тисячі чотирнадцятого року. І сьогодні ми по-іншому розуміємо, що це була саме війна. І, відповідно, ми цінуємо і вклоняємося кожному герою, який поклав найдорожче, що у нього є. Для вас, відповідно, це найбільша втрата, яку тільки можна понести, це втрата ваших синів, батьків, рідних. Це кращі з кращих наших хлопців, які тоді розуміли, що це війна, а не всі ми це розуміли. Вічна пам'ять їм.
Уповноважена президента України приїздила в місто, щоб обговорити з родинами болючі питання та знайти шляхи їх вирішення.
Намагаємося зробити якнайможна найшвидшу, найближчу комунікацію і оперативно допомагати родинам наших захисників у тих проблемах, з якими вони стикаються. На жаль, країна воююча і проблем багато, але їх не треба уникати.
Керівник громадської спілки «Єдина родина Чернігівщини» Микола Шанський зазначив, що ця зустріч організована для підтримки родин захисників та захисниць України та допомогти їм у вирішенні нагальних питань.